Привіт, я Марк з планети Меркурій. Запрошую тебе прочитати книгу про мої пригоди на планеті Земля.
Друзі, зараз на Букнет триває конкурс «Код Всесвіту». І я беру в ньому участь зі своєю книгою «ОКО з Меркурія. Місія Земля». Це наукова фантастика про людей, знання і Україну. І майже кожен персонаж у ній – це реальна людина. Мій учень, у якого я вірю і яким пишаюся. Запрошую вас підтримати мене, перейти за посиланням і приєднатися до читання. Посилання під відео. Дякую. До речі, книга безкоштовна, але вона не для всіх, лише для тих, в кого Україна в серці.
Отже, переходимо за посиланням або QR-кодом, який ви знайшли у мене на сторінках, на сайт booknet.ua. В мене дещо інше меню, тому що я вже зареєстрований, а ви відразу потрапляєте на ось таку головну мою сторінку. Під бордовою стрічкою, там де написано «Читати», ви побачите «Стежити». Натискаєте на цю кнопку навпроти мого імені та прізвища, і ви потрапляєте на меню реєстрації. Пройшовши невеличку реєстрацію, ви можете в пошуку знову шукати назву цієї книги, але існує трішки простіший варіант – це знову вийти та зайти за тим самим посиланням і потрапляєте знову ж на цю сторінку як зареєстрований користувач. Натискаєте «Стежити», можна натиснути сердечко біля ілюстрації, якщо вона вам сподобалася, і на бордовій стрічці читати. Сюди натискаємо обов'язково, щоб у нас тут кількість переглядів збільшилася. Мені потрібно набрати як мінімум 150, але з вашою підтримкою все вдасться. Вже завантажено перший розділ, і щоб подивитися, коли будуть інші, ви можете перелистати в коментарі. До речі, теж можете щось написати туди, і побачити дати випуску кожного з розділів. Всього їх буде аж 35. Тому приємного перегляду та читання. Також, коли ви підписалися, я відразу побачу вас в своїх підписниках. От, наприклад, натискаю на меню і бачу мої відстежувачі. Ось тут побачу вас. Тож, дякую, що підписалися, і приємного читання.